І так, шановне товариство, ми з вами в славному місті Бурштин. Зараз ми з вами зайдемо. Тут є прокат човнів і катамаранів. Розпитаємося по цінах, що коштує. До речі, на рахунок водички хочу вам сказати, що мазути я не бачу. То, що казали, що мазут там, мальок де-не-де проплаває, ну є. Є дохла риба. Є соми великі, ну як великі, такі 2-3 кілограмчика. От мальочок є. От, купаємося. Купались ми з дітьми. Тут, до речі, є лежаки, кабінки для перевдівання, кафешка з шашликом. В Бурштині у нас відкрився такий прокат катамаранів. Як вас звати?
Ілля мене звати.
Так, і що в нас є і по якій ціні?
У нас є двохмісні катамарани, є чотирьохмісні катамарани. Двохмісні коштують 300 гривень година, можна ще півгодини взяти. На півгодини на 100 гривень дешевше виходить. Чотирьохмісний коштує 400 гривень година. Так само, півгодини коштує на 100 гривень менше.
Це от тільки оці катамаранчики у вас є в наявності, чи є ще якісь човни?
Так.
Ще?
Є у нас ще сапдошки.
Сапдошки є.
Сапдошки є, 200 гривень година коштує.
Ага.
Є у нас одна двойна сапдошка, вона коштує 250 гривень година. Є ще у нас одна байдарка. Вона 200 гривень година.
Ясно. А по яких днях і з якої до якої години ви працюєте?
Кожен день з 9 до 9.
З 9 до 9. І як далеко можна запливати?
Дивіться, можна до середини водосховища у нас, до кінця пляжа. Ну, в ту сторону до рибгоспу, так теж недалеко.
Ага. Треба ці жилети чи не треба?
Дітям ми даємо жилети цього обов'язково, дорослим по бажанню.
Ага.
Ще у нас є ось така яхта парусна.
Парусна яхта, так?
Так.
Клас.
От нам її перевезли пару днів тому.
Ну, якось так, шановне панство, якось так. Так що запрошуємо. Бурштин недалеко від Івано-Франківська, ну і так само і недалеко від Львова, можна тут зразу через дорогу порибалити, є канал, рибка є чудова, рибалка. Так, у нас ж тут ще такий інтересний є парусник вітрильний, так він називається? Така яхта на вітрилах. От, і будуть, що будуть? Будуть навчати.
Навчати керувати, ходити на ній. І
Тобто можна і дітей, і дорослих вчити, так?
дітей, дорослих та всі, хто бажають.
Ну це ще проект ще не запущений, він тільки...
Ще ні.
А через скільки вже буде працювати ця послуга?
О, нічого не можемо обіцяти.
Ну, десь найближчим часом воно вже все запрацює.
Так, найближчим часом.
Я вам всі контакти залишу. Можливо, хтось захоче зарезервувати, можливо, хтось захоче знати, працює, не працює, скільки людей можна приїхати. Я залишу в описі під відео. Будуть контакти безпосередньо людей, які займаються цим.